Капучіно торт. Ну дуже смачний та легкий в приготуванні.
Готуємо тісто.
Додаємо 150 г меленого фундуку,
Пів чайних ложки розпушувача,
50 г шоколадної стружки, 50 г борошна та добре все перемішуємо. Далі нам потрібно взбити 4-5 яєць. Дивіться за розміром, якщо великі, то 4, якщо маленькі, то 5. З 150 г цукру. Збиваємо до густої кремоподібної консистенції. Дуже обережно,
Перемішуємо суміші між собою,
щоб не втратити об'єм. Виливаємо тісто в роз'ємну форму. Випікаємо тісто у розігрітій духовці до 170 градусів. Знімаємо форму та папір, даємо нашому тісту охолонути. Для крему нам потрібно змішати 3 столові ложки вершків із порошком капучино, десь 8 чайних ложок, або 4 чайних ложки, якщо ви хочете отримати більш світліший колір крему. Далі взбиваємо цю суміш разом з вершками, що залишилися, ванільним цукром та сиром маскарпоне.
Десь 2-3 хвилини. Але дуже важливо не перебити вершки, тому що вони можуть зіпсуватись. Знімаємо верхній пласт бісквіту, десь 5 мм. Пізніше будемо їх крошити на торт. Перекладаємо крем на бісквіт. Дуже-дуже обережно, щоб не втратити об'єм. Покриваємо торт крихтами. Та наш капучіно торт готов. Хай смакує!